Так, вітаємо. Ось вам зроблю відеоінструкцію, бо зачасту е, люди, як формують хоч електропроводку для встановлення відкатних распашних воріт, неправильно прокладають е, кабель. Ну, либо кабель прокладають не той, що потрібен. Значить, <clears throat> що ми маємо? У нас ми маємо проєм, який нам треба захищати е, фотоелементами, щоб е, при закритті ворот вона вас не придавила машину. Значить, і для цього на дальній стороні від мотора, ось мотор у нас буде з тої сторони, на дальній стороні від мотора ми встановлюємо фотоелемент, який передає сигнал. До нього треба на висоті п'ятдесят сантиметрів прокласти сюди кабель двохжильний Ш В П два по нуль п'ять, два по нуль сімдесят п'ять. Ми беремо спеціалізований кабель в полі, поліетилені, такий він для прокладання в наружі. В гофрочку і прокладений у нас до місця встановлення автоматики. Це один кабель. З другої сторони у нас фотоелемент прийомник. Він має е, живитись одним кабелем, а другим управлятись. Значить, керування з нього буде йти. Тут треба чи чотирьохжильний кабель, чи два по е, двохжильних. Можна і так, і так. Теж краще використовувати кабеля для наружного використання. Значить, два по нуль сімдесят п'ять, по два по нуль п'ять можна використовувати. Значить, так. Нам ще потрібна була сигналізація. То на, е, в, в, в місці, де буде воно видно, хорошо лампочка встановлена, е, сигналізуюча про відкриття-закриття, туди теж один кабель е, з січенням нуль п'ять нуль сімдесят п'ять, ну чи вище. Значить так, всі ці провода мають прийти до місця встановлення е, мотору. Он у нас моторчик, ми зараз варимо. І для місця встановлення мотора треба всі провода прийшли. Ну і обов'язково ж живлення двісті двадцять. Ми сюди завели там три по півтора. Хватить з головою. Все краще зробити не в гофрі, а в трубах. Гофра згниє через декілька років, а в трубах буде на все життя. І все. І вже буде правильне підключення електромережі і всіх компонентів. До речі, в приводі Edinger є ще можливість підключення освітлення. І коли будеш відкривати ворота, і буде автоматично включатися освітлення. Так що ось так.